Всім доброго раночку. Сьогодні у нас субота, 18 число. Сьогодні ми другий день, як у нас вінахной. Чому вінахной, я вчора на стрімі поясняв. А хто дивився, той дивився, хто не дивився, передивіться. Сьогодні будемо займатися роботою. Лінуся там каже, я в хаті, там по хаті щось буду робити, потім по кухні. А я зараз поубираю, наведу порядок у наших свиней. Вчора робили їм 100 кілограмів корму гровера без ячменя. Корм состоїть із пшениці, кукурузи і, ясна річ, нашого БМВД Промагромікс, але без ячменю. Бо ячмінь у нас купити це дуже-дуже тяжко, його чогось нема в продажі, і якщо є, то ціна на нього просто бешений, бешений, бешений. Поэтому рецептурка там, вчора я показував на стрімі, якою я користуюсь рецептурою, коли немає ячменю. І сьогодні будемо важити наших поросят. Їм сьогодні рівно 3 місяці. Ось ми й подивимось. Ми їх забирали, їх було по 10 кілограмів. Їм був місяць, от і подивимось. Їм був місяць і тиждень. Їх було там 10-11 кілограмів. Сьогодні їм ровно 3 місяці. Ось ми і подивимось, скільки ми вже набрали. Попробуємо зважити, що вийде, не знаю. <laughs> В общем, дивіться, і все по порядочку. Ну, ось такі у нас красені. Повбирали, дали їм, посипали там внутрі, де вони сплять, тирсою я завжди сиплю. Сюди в прогулочний дворик я їм кидаю травичку суху. Люблять вони її їсти. Хотів я їх поважити і вам показати, але сюжет не получився. Чому? Тому що ставляю я ваги, відтарюю себе, беру порося за задні лапи, а підняти і тримати не можу. Не хватає у мене сили в моїй руці, щоб утримати і зважити. Ось так. Ну, я і так знаю і бачу, що їх уже по 40 кілограмчиків таки є.
Ну так їмо. Риємо там, да? От ми там любимо рить. Страшне. Що там воно ще? Гутієра як почала там рить. Я був засипав, заділав, все одно розрили. Ось такі красавчики. Ну, а ми з Лінусею будемо зараз збиратися. Треба поїхати в магазин, кое-що прикупити для дому. Хочу розетку нову купити. Вчора у нас переноска гавкнулася. А тройник, який на переносці, ну, вірніше, двойні, він з одної сторони дві вилки, з другої, вони нерозборні. Ну, Китайська Народна Республіка. Вони нерозборні і полагодити, ну, ніяк. От люцерну люблять, да? Дядько мій Верховцеві був люцерни дав. Так вони воно її їдять. Дядько, дякую тобі за люцерну, тобі лайкосик. Привіт тобі від мене. І тітки теж передавай привіт. Все не вистачає часу вам позвонити. Отакий я поганий племянник. Ну нічого. Я думаю, ти мене розумієш, що немає часу. Ну, ось так. Лампу я виключив. Сьогодні не холодно, хай без лампи. Поки побудуть, все одно гасають, бігають. Скоро ми вас переведемо. Тільки потепліє, тільки буде весна, і підете ви в новий сарай. Ось такі карандаші. Так, добре. А ми з Леною збираємося і їдемо на магазин. Ну, побували ми з Леною на заправці, побували ми на нашій 28-й школі. Скупилися. Далі, Ленусь, що ми там накупляли з тобою?
Та такого всякого всякого.
Та нічого такого. То на переноску колодку, да?
Да.
То газовий балончик для того, щоб.
Газовий балончик надо.
Ну, у нас ця зажигалка газова. Давайте, дітки, давайте. Газова зажигалка, ми нею розпалюємо наші коптільні. Ну, чудово, да? Балон купив і на полгода, а то й більше забув, да?
Да.
Вообще клас.
В общем, та таке там, то шурупики, то болтики, то гаєчки мені там надо набрали. Перед цим заїхали на заправку, і у нас вийшла одна така казія. Зараз Лена вам розкаже, бо я їду, мені незручно трошки. Лена, для начала привіт, бо тебе ще й не бачили.
Привіт, привіт. Мене не бачили, да?
Да, на розповідай, що у нас случилось на заправці.
Ну, я ще ж не такий прям водій з досвідом, і як себе поводить на заправках і куди дивитися, там треба, я ж теж не завжди звертаю увагу, тому не все знаю. Підійшли, на касі розрахувалися, виходимо, значить, цей хлопчина, що заправляє автомобілі,
Заправщик. Младший научный сотрудник.
заправщик, да. Да. Щось він трошечки налив і витягнув той пістолет, все, заправлено. Добре, що Сергій звернув увагу, коли заходили ми в саму до каси, звернув увагу на табло, і коли вийшли, він теж подивився на табло, каже, не зрозумів, 3 літри залили і все, а ми брали <laughs> майже 20. Як так може бути? Так пістолет отбило, все, заправилося. Що я можу зробити? Ну, в общем, якби не подивився Сергій, то залили б нам би взагалі нічого не залили, бо якби навіть трошечки, то датчики ж, ті лічильники, вони ж обнулилися б. Якби Сергій не глянув, то поїхали б ми з пустим баком.
Да, ну, в общем, получилась така історія. Ми під'їжджаємо до заправки, я відкриваю бачок, беру ж пістолет дизеля, вставляю в бак, обращаю внимание ж на табло, налито 3 літри бензину. Ми зайшли, розрахувалися, ще Лена мені там сигарет купила. Ми виходимо з заправки, і в цей момент цей хлопець на нас дивиться і вже закручує бак. Я говорю, все, він да. Я ж глаза на табло подимаю, кажу, не поняв. А що 3 літри? Ну, скільки влізло, стільки влізло. Я говорю, так подожди. В смысле, як ти скільки влізло? Я ж то знаю, скільки мені влізе в бак. Знімаю я пістолет, опять вставляю в бак, і колонка включається і наливає нам рівно на 1000 гривень те, що у нас по чеку. Тобто, виходить, я виходив, 3 літри було бензину на табло, я вийшов з заправки, ті самі 3 літри бензину на табло, а хлопець вже закрутив бак і каже, все. Да?
Угу.
Ну, ось так, так що будьте уважні, бачите? І зразу такого дурака він включив, короче, пш, я не я, і взагалі, мене мама стоя рожала, я головою об пол, об кафелину вдарився. Ну, так що будьте уважні, бо вічно то пробку потеряєш, вони її не закрутили до кінця.
То така казія на заправці. Добре, ми додому, да? Показувати більше вроді нема чого.
Поїхали. Угу.
Давай отак от. Показувати вроді більше й нема чого. Сьогодні у нас такий день. Ну він ахной, короче. Лена повбирала в хаті, там пилісосила туди-сюди, там стірка, мінка, <laughs> на кухні їда. Серега там трошки в поросят, в дворі. Зараз приїдемо, переноску скрутимо, да? Пообідаємо та й будемо відпочивати.
Да.
Так що ось таке коротесеньке у нас сьогодні відео.
Якось так.
Ми просто вийшли вам показати, що ми є, що ми <laughs> вдома, що все в нас чудово. Просто у нас війна є. Ось. Ну, а вам всього найкращого. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Да? Да. Всім нам перемоги, тихої, скучної ночі. Всім пока.
Пока-пока.
Ну і по скрипту, да, як там, послесловие, да? Хочу подякувати за ваші лайки, за ваші коменти, за вашу підтримку, а також хочу подякувати трьом своїм спонсорам. Да, є така кнопочка там у мене «Стати спонсором». Ну, я її створив і навіть не очікував, що хтось і стане спонсором. Дякую вам, що стали моїми спонсорами. Зараз я вас обов'язково покажу, хто це. Ну, а хто хоче долучитись, будь ласка. Лен, може я так хоч на камеру соберу. <laughs> Добре, дякую. От тепер точно до побачення.